Справа в тому, що у нас така чергова поїздочка знов на схід до наших хлопців. Їдемо і в черговий раз веземо їм автомобільчик, щоб їбашили цих п***рів. Це можна не вирізати. <laughs>
Без варіантів.
І взагалі побачитись зі всіма, пообніматись. Мета взагалі такої, я думаю, що такого фільму що ми тут відзнімемо, то для людей, яких вже тут в тилу, далекому, глибокому тилу, війна вже закінчилася. Насправді вона триває і це дуже страшно. Просто спілкуючись з деякими людьми, і так і вживу, і десь в якихось соцмережах, то бачиш просто, що для них вже все закінчилося. Все добре. По Деражні не стріляють. Значить, що? Війна закінчилась. Покажемо, що ні. Покажемо, що вона триває. Наші хлопці боронять мужньо. Бачимо, ми зараз десь там у Вінниці зупинимося, да?
Да, як там, кстати, возьму петличку, щоб это.
Да-да, Мішан, чи десь раніше? Водички ж ніхто не брав, да, в дорогу?
Я взяв.
А, ти взяв ще взагалі. То може, типа, на заправочку заїдемо, якусь каву візьмемо, чи ні, чи не треба?
У мене і кава є з собою.
А ти взяв термос, да?
Ну там півлітра, ну.
О, ти вже професійно так підготувався, бачу, до цього.
Ну, так.
Ви знаєте, хотілося б подякувати своєму співзасновнику нашого фонду Саньки Гаврилюку. Саша, братику, дякую тобі. Я точно знаю, скільки ти робиш для фронту. Дуже багато для нашої перемоги. І цей автомобільчик завдяки тобі їде до хлопців. Вже така хай буде нотка, ця стрічка подяки. Людям дякую, дорожнянцям за, і не тільки дорожнянцям, за донати, які вони зробили. Ми там назбирали сума, яка пішла на ремонт автомобіля, повністю, ТО зробилося повністю. Фільтра, масла, все поміняли.
Там уже если.
Дядя Міша Мандибура, Сергію автослюсару, які зробили, копійки не взяли за це. Їм подяка також. Андрію Копаку, завдяки якому відбувається ця поїздка. Благодійний фонд у нас створений ще в 2016 році. Восени він пройшов реорганізацію. Змінилися власники. Структура не змінилася, але власники змінилися. А працюємо ми, по суті, волонтером з 2014 року. У 2014 році відбулася моя перша поїздка, моя як волонтера на передову. І потім кожних 2-3 місяці ми виїжджали з хлопцями на передову. Ну, да, волонтерство це вже як стан душі. Вже ти коли втягуєшся в нього, все, ти вже без цього жити не можеш. І отак і потім ніби все стало добре у нашого війська, забезпечення мається на увазі. То фактично 18, 19, 20 рік ми такої роботи ніякої не проводили. 21-й навіть також. І вже під час повномасштабного вторгнення ми знову ж таки розпочали свою діяльність активно. В перші ж дні ми вирушили. Не в перші дні, в перші дні ми займалися обороною міста Деражні. Тоді так все стрімко розпочалося, що
Ще не розуміли, що, як.
самі пам'ятаєте, що було тоді. А моя перша поїздка вже була, до речі, от вчора був рік, як я вперше відвідав Миколаїв. І вертаючись з Миколаєва, мені повідомили, що звільнена Буча. Я прямо з Миколаєва поїхав на Бучу. Я що там якраз ці жахи всі позаставав, там як мене запустили дивом насправді, бо там багато когось повертали вже перед самою, не перед самою Буча, а за Києвом, як і Ірпінь, Гостомель. Стояли військові, повертали всіх, а я сказав, що я волонтер, не пропустили. Ну, показав відповідні документи. І я проїхав і Бучу, Гостомель, Ірпінь. Виїжджав через Макарів на Житомирську трасу. Насправді дуже страшно було, страшні події тоді відбулися. Я, проїжджаючи, ще бачив, як лежали тіла на дорозі. Це страшно.
Так виїжджаємо <clears throat> ввечері, щоб вранці попасти в Донецьку область. По суті, немає там значення, типу, який саме населений пункт, але дорога займає цілу ніч. Ті волонтери, які от їздять до пацанів на передову, ті мене зрозуміють, що ти виїжджаєш вночі, точніше вечором, під ранок ти приїжджаєш там, цілий день ти проводиш там з хлопцями, можливо, не один навіть день таке бувало, і все одно ти <laughs> вночі повертаєшся додому. Так що кожному волонтеру, не тільки наше містечко, взагалі подяка і шана. А зараз у нас волонтери, здається, кожна людина, да? <laughs> Кожна людина. Хтось вареники ліпить, хтось печиво випікає, хто чим може, тим допомагає. Хіба здолати таку націю? Справа в тому, що тут є такі невеличкі хаби волонтерські, де ми зупиняємося час від часу. Точніше, як час від часу, постійно. Тут це наші друзі мені показали, також волонтери з Хмельницького. Саня, Славік, Гайдамаки, привіт вам. Бажаю міцного. І таким чином ми тут зупиняємося, бо тут розвилочка йде. Не хочу вказувати геолокацію, типу саме, де, але хто <laughs> знає, той впізнав.
А что, куда?
Тому і підемо зараз, да, підемо щось перекусимо, бо далі велика частина дороги, де взагалі нічого не буде.
Да, уже.
Здається, все працює.
Она работает.
Тому побажайте нам смачного. <laughs> Ми пішли. І вже трохи доїжджаємо вже до місця призначення, вже залишилось зовсім небагато. Трохи зморені, але то таке. Вже хлопці з дівчатами чекають нас. Ті, що телефонували, запитували, де ми зараз знаходимося. Зараз вже ще якась годинка на місці. Блін, якась така ніч капець, блін. Реально тяжка дорога.
Ашка, ашка.
Але що, там їм там набагато важче. Все, починається шикарна дорога. <laughs> Але, в принципі, скажи, блін,
Да.
бомба дорога. Типу, ну, в плані там, типу, що якості.
Да, скільки областей проїхали. Супер. Кіровоград только трошки надо подкачать. Подтянуть.
Все попереду. Зараз побудемо там, грузимося в іншу машину і додому назад.
Ось ці дороги. Це ці шляхи, які постійно катаються волонтерами туди-сюди. Це одна із цих постійних доріг. Блін, мене ж очі закриваються реально. Скільки ми в 6 годин виїхали без 15 6, зараз у нас що, 5, вже 11 годин їдемо. Дімка Алексов, як так їздиш цілими днями? Дімі теж подяка, він займається тим, чим займається, вирішує питання і донатів, і взагалі поширенням таких важливої інформації. У нас ще є плани. До речі, Діма також співзасновник фонду.
Наші. Наші.
Хуй його знає, да? Морпехи, блядь.
Друзі, з певних причин багато чого не можу показати у відео, але ви просто послухайте кілька секунд.
Як бачите, вже ми на кінець ми добралися до місця призначення. Трошки з ефіром у нас проблемка вийшла, були зайняті іншими проблемами. Знов не сталося так, як все як гадалося. Хотілося б, прийшов, <laughs> побачив, переміг і поїхав додому. Все не так просто. Знову ж таки, зараз ми хочемо передати автомобіль, те, що купили для Міші Коваля. Тут же керівництво не хоче його приймати. Ну, а зараз, ну, в принципі, зараз його чекаємо. Кажуть, що ніби все буде нормально. Надіємося, по крайній мірі. <laughs> Тут зараз ніхто нічого не скаже так в телефонному режимі. Чекаємо поки комбата. Він має переговорити вже з комбригом. Ну, тут своя військова <laughs> армія, одним словом.